Іноді ми нікуди не рухаємося, іноді ми дивимося і хочемо щось, якихось змін, якесь, якогось відбувати, як, якісь моментів, які відбуваються, і нас, для нас це приносить якесь задоволення або відчуття надії, що все покращується, або буде покращення, на щастя. Це, ну, <laughs> не аутотренінг, де ми б'ємося головою так об стінку і кажемо, все буде добре, все буде добре. Чому це так виходить? Чому ми маємо такі ступори? Ну, перш за все, ми перестаємо довіряти самому собі. Ну, за того, що в нас є послання, або це суспільство в ранньому дитинстві, або це батьки, які, ну так, трошки не вірили в нас, мали сумління, мали якісь е, такі відчуття, типу, ти завжди такий, де вони е, наші події і наші дії е, зв'язували з нами. Ну, наприклад, якщо ти гарно робиш, то ти гарна людина. Якщо ти погано робиш, то ти погана людина. Замість того, щоб відділити і сказати, що ти людина є, але ти людина, яка може робити гарні поступки або негарні. Ну, наприклад, так. Так от, ну, в наш мозок, він же, ну, зроблений гарно, і він має аналізувати, як, і як можна довіряти людині, яка така, ну, яка підводить, яка неохайна, яка там погана, безцінна. Не довіряти. І тому, ну, бо такий присмак нам залишилося від батьків або від суспільства, як я і казав. І ми в це повірили. Чому? Ну, ми ж, коли ростемо, ми впитуємо ту інформацію, яку поруч нас. Бо батьки, вони як, як посли цього світу. І ми через них познаємо світ. І ми зростаємо, ми стаємося дорослими, і ми перестаємо слухати себе. А якщо ми не слухаємо себе, то тоді ми шукаємо, кого слухати. І ми так от в пошуках якогось авторитета або авторитетів, які нам скажуть, як мені жити. А це парадокс, тому що авторитетні люди, консультанти будуть вам казати, як пройти ті чи інші іспити, як вони проходили, який в них досвід. Тому, займаючись собою, гарний консультант допоможе зрозуміти або знайти вихід, як персонально вам це зробити, а <laughs> не шукати якусь універсальну, бо нема книжок, я казав, багато разів кажу, нема книжок по мені, я цю книжку пишу. Так от, Коли почнуться зміни, коли я почну довіряти собі і своєму внутрішньому голосу, да, такий внутрішньому світу. Для того, щоб почути свій внутрішній світ, мені треба зробити сам в своїх очах собі авторитетом, стати самоцінним. І для цього важливим моментом є, ну, зрозуміти, що в мені є, але це не я туди цю настройку поставив, вона мені якось передалася. Зрозуміти її, побачити її деструктивні дії і тільки після того мати доступ і розуміння, як його міняти. Запрошую вас до консультації до нашого агентства, де ви зможете пропрацювати свої такі послання, де ви зможете їх знайти, сховані, вони зазвичай сховані, вони несвідомі. І спочатку ми, ну, в діагностичних сесіях знаходимо те, що є головним мотивом, чому саме так ми діємо, або чому саме так ми робимо такі висновки і робимо такі вибори. Запрошуємо ще раз. Перша зустріч у нас безкоштовна для того, щоб познайомитися, щоб зрозуміти, чи підходимо, чи подобається вам простір, безпека, яку створює консультант під час цієї зустрічі. Дякую за увагу. До нових зустрічей.